На порозі свого 40-ліття він вирішив, настав час для пенсії. На першу репетицію свого постпанкового музичного проекту з такою назвою Ярема Стецик запросив усіх охочих. У репертуарі, для якого створили спеціальні партитури, творчість попередніх гуртів і формацій, у яких був задіяний митець. Це і «Перкалаба з придатками», і давня дрозофілія, а також свіжі «Що попало грало» та хор глухонімих. До їх творчості додалися також пісні Гнатюка, Білаша та Тріо Мареничів. Заспівані великим гуртом, вони стають своєрідним тренуванням і антистресовою терапією. Нова спроба принципова, у ній немає чільного артиста. Натомість лише бажаючі потрапити на символічну пенсію.
Пенсія, мені здається, що це такий кайф особливий мати достатню кількість років, щоб ти зрозумів, що ти не хочеш робити те, що тобі не цікаво. Що ти взагалі з того, що цікаво, знаєш свій формат, коли тобі дуже цікаво, тільки оце. Ми просто трошки втратили це коляда, весілля, це ці формати, коли ми вже перестаємо співати. Ми на днях народженнях вже практично не співаємо. І це ще років 10, і ми взагалі забудемо, що таке співати. Тому це вже таке якесь, грубо кажучи, нове день народження.
Карпати з-під його пензля теж мають нетиповий, але впізнаваний вигляд. Усі живописні роботи, котрі Ярема Стецик презентував після вокальної репетиції, присвячені горам, а більшість і створені там, на нещодавньому всеукраїнському пленері у Ворохті. Єдиний виняток – вигляд гір із вікон Івано-Франківської оселі художника. Він мешкає в районі, відомому поміж своїх як Карпадон. Таку назву отримала й ця робота, що стала заголовною на черговій мікровиставці митця.
Люди не виховані йти на виставку, тому, зрозуміло, зробити мікровиставку – це простіше привести людину і показати йому 10 картин. І про це поговорити. Це зараз такий просто, для мене це простіший формат спілкування з людьми на фоні живопису.
Справжніх персональних виставок у нього ще не було, каже художник, адже на таких оказіях, упевнений він, необхідно презентувати від 1,5 до 3 сотень полотен.